Усім привіт! Сьогодні у мене чергова розпаковка, отримала посилку. Замовляла у Віталія рослинки. Зараз побачимо, що мені прийшло, що я замовляла. Ось так виглядає упакована посилка. Зараз я її розпакую. Ось тільки зрізала верх, відкриваю, вже видніється червоний клен. Так, дивимося. Ой, який гарний. Дійсно, який гарний. Зараз ще розріжу. Ось так розріжу, щоб не пошкодити рослинки. Так, розрізала, відкриваю. Вуаля! Ой, ой, щось таке все гарне. Зараз я дістану і гарненько покажу на відео. Викладу їх у рядочок і покладу свої рослинки. Ні, все ж таки буду при вас розпаковувати. Ось був такий пакетик. Тепер обгорнутий в такому папері. О, погляньте, як гарно замотаний. І я вже бачу, відчуваю, що земля всередині волога. Зараз розріжу ножницями. Розрізала пакет. Дійсно, дуже-дуже вологе, все зволожене. Вон яка ж грязька. Тому доїхало воно без проблем. З Київщини на Чернігівщину приїхало дуже швидко. Зараз спробую все це розділити. Ось я все розложила. Замовлення моє. І так, погляньте, як гарно все зволожено. Коріння, коренева система вся в порядку. У вологій землі. Я замовляла два ялівці козацькі, ось вони. Два барбариси, червоний, зелений. Далі три бересклети різних кольорів. Ось які вони гарненькі.
Медвежий горіх ліщина. Так, і моя головна покупка, яку я давно хотіла здійснити, це клен червонолисний. Ось який гарнесенький. Ну і це вже, я так розумію, бонус від Віталія, подаруночок, за що я дуже вдячна вам, Віталій. Дякую. Ось така моя покупочка, моє замовлення, яким я дуже-дуже задоволена.